Сюжети деяких фільмів жахів прописані так, що головні герої просто не мають змоги вижити. Вони використовують різні методи та відчайдушно намагаються уникнути загибелі, побороти монстрів та надприродні сили, але фатальні обставини завжди перемагають. Давайте розглянемо фільми жахів, у яких вижити практично неможливо. Усміхайся. Вижити в серії фільмів «Усміхайся» практично неможливо. Кожна з двох частин розповідає історію про надприродну силу, яка використовує людські страхи, травми та слабкості для досягнення своїх цілей. Прокляття, яке є центральною темою фільмів, діє через психологічний вплив, маніпулюючи свідомістю жертв. Воно не має фізичної форми, тому герої не можуть боротися з ним традиційними методами. Загроза проявляється через галюцинації та спотворення реальності, змушуючи жертв бачити моторошні усмішки на обличчях людей і навіть неживих об'єктів. Це поступово позбавляє їх здатності розрізняти реальність і вигадку, що унеможливлює логічне мислення та пошук виходу. Ізоляція жертв є ще однією причиною, чому вижити надзвичайно складно. Через природу прокляття оточення героїв сприймає їхній страх як психічний розлад, відмовляючи у підтримці або допомозі. Це змушує жертв замикатися у собі, залишаючи їх наодинці зі своїми страхами. Без підтримки близьких або професійної допомоги вони стають ще більш вразливими до впливу прокляття, яке активно використовує їхню ізольованість для посилення страху. Неможливість зупинити цикл прокляття – це саме те, що не дозволить вижити нікому. У кожному фільмі герої намагаються знайти спосіб розірвати цей ланцюг, але їхні спроби закінчуються невдачею. Прокляття знаходить нові способи маніпулювати жертвами, використовуючи їхні найглибші страхи та травми. Усі спроби героїв уникнути загибелі лише посилюють відчуття безнадії, оскільки загроза завжди на крок попереду. Перша частина «Усміхайся» знайомить глядачів із прокляттям, яке передається через зоровий контакт і змушує людей бачити моторошні усмішки на обличчях інших. Головна героїня, психіатр Роуз Коттер, стає свідком жахливого самогубства пацієнтки, яка стверджувала, що за нею стежить щось зловісне. Після цього Роуз сама починає стикатися з галюцинаціями, де люди та об'єкти неприродно усміхаються. Її спроби ізолюватися та розірвати цикл прокляття закінчуються невдачею, демонструючи невідворотність загибелі. Прокляття маніпулює свідомістю жертви, змушуючи її сумніватися у реальності та ізолюватися від оточення, що значно ускладнює боротьбу за виживання.
Друга частина «Усміхайся два» розповідає історію нової героїні, поп-зірки Скай Райлі, яка стає свідком жахливого самогубства під час підготовки до гастрольного туру. Прокляття починає впливати на її психіку, викликаючи моторошні видіння і змушуючи її зануритися в травматичні спогади про своє минуле. Скай стикається з тиском слави, громадських очікувань та наростаючим жахом, намагаючись знайти спосіб зупинити прокляття. Її спроби боротися із загрозою лише поглиблюють її ізоляцію, оскільки оточення не сприймає її серйозно. Як і в першій частині, прокляття продовжує діяти через маніпуляції свідомістю, залишаючи героїні мінімальні шанси на порятунок. Пункт призначення. Серія фільмів «Пункт призначення» є унікальною у жанрі жахів завдяки своїй концепції, де головним антагоністом виступає сама смерть. У кожному фільмі герої намагаються уникнути своєї долі після того, як один із них отримує видіння про катастрофу, що наближається. Вони рятуються, але це лише відкладає їхній кінець. Смерть починає переслідувати їх, відновлюючи порядок. У цих фільмах вижити практично неможливо через кілька ключових причин. Смерть зображена як невидима, але всемогутня сила, яка не терпить обману. Вона створює складні ланцюгові реакції, які здаються випадковими, але завжди приводять до смерті персонажів. Герої не мають шансів протистояти їй, оскільки смерть використовує найдрібніші деталі, такі як поломки техніки, падіння предметів або природні явища, щоб досягти своєї мети. Сюжет кожного фільму починається з того, що головний герой отримує жахливе видіння катастрофи – аварії літака, автотрощі, вибуху чи іншої трагедії. Він або вона попереджає інших, і невелика група людей рятується. Однак це лише початок їхнього випробування, оскільки смерть починає по черзі забирати тих, хто уникнув загибелі, слідуючи своєму плану. Наприклад, у першому фільмі серії «Пункт призначення» Алекс рятує кількох друзів, зійшовши з літака перед його вибухом. Вони намагаються знайти спосіб обманути смерть, але їхні зусилля зазнають невдачі. Друзі гинуть один за одним через дивні і небезпечні обставини. У пункт призначення два група людей уникає масової аварії на шосе завдяки видінню Кімберлі. Вони намагаються змінити порядок смерті, створюючи хаос у її списку, але це не допомагає. У пункт призначення п'ять персонажі дізнаються, що можуть передати смерть іншій людині, але навіть цей план не гарантує виживання. Пункт призначення відрізняється тим, що смерть є не просто абстрактною концепцією, а діє як реальний персонаж, хоч і невидимий. У серії немає класичного монстра, якого можна перемогти, і герої стикаються з невидимою, але всемогутньою силою.
Фільми досліджують питання долі, випадковості та невідворотності, створюючи атмосферу постійної напруги. Глядач знає, що смерть завжди знайде спосіб, що робить кожен момент насиченим тривогою. Серія «Пункт призначення» демонструє, що вижити практично неможливо, оскільки смерть завжди на крок попереду. Хижа у лісі. У фільмі «Хижа у лісі» герої стикаються з маніпуляціями зловісної організації, яка ретельно планує кожен їхній крок, використовуючи технології та потужні сили. Мета організації – завершити жертвопринесення, щоб задовольнити стародавніх богів і уникнути апокаліпсису. Персонажі не мають реальної свободи вибору, а їхні спроби вижити наштовхуються на заздалегідь продумані пастки. За сюжетом п'ятеро друзів Дана, Курт, Джулс, Холден і Марті вирушають до віддаленої хижі для відпочинку. Хижа виглядає звичайною, але вона насправді є частиною складного механізму, яким керує підземна організація. Співробітники організації контролюють кожен аспект перебування героїв, випускають гази, щоб маніпулювати їхніми емоціями, і підлаштовують обставини, що змушують їх здійснювати фатальні вибори. Один із ключових моментів відбувається, коли Дана і Курт починають підозрювати, що ситуація навколо них стає небезпечною. Вони намагаються втекти на машині, але організація блокує тунель, який є єдиним виходом із лісу. Цей момент демонструє, як організація здатна позбавити героїв навіть базових можливостей для порятунку, змушуючи їх повернутися до хижі та продовжувати гру за її правилами. Інший переломний момент трапляється, коли Марті починає підозрювати, що вони є частиною великої змови. Він виявляє, що хижу та їхню поведінку контролюють ззовні. Марті намагається переконати своїх друзів, але спочатку стикається із сумнівами та недовірою. Попри це, його відкриття стає важливим кроком до усвідомлення масштабу маніпуляцій, які організація проводить над ними. Фінальна спроба вижити відбувається, коли Дана і Марті знаходять ліфт, що веде до підземного комплексу. Вони проникають у цей центр управління, намагаючись дізнатися правду і зупинити організацію. Однак, побачивши, як ретельно все сплановано, вони розуміють, що немає виходу. Зрештою, коли герої усвідомлюють, що їхня смерть необхідна для запобігання глобальному апокаліпсису, їм залишається лише прийняти неминуче. У хижі у лісі вижити неможливо через кілька причин. Організація має повний контроль над усіма аспектами перебування персонажів, включно з їхньою поведінкою, що маніпулюється за допомогою технологій і психотропних речовин.
Усі вибори героїв виявляються лише ілюзією свободи, оскільки вони підлаштовані таким чином, щоб привести до фатальних наслідків. Навіть коли Дана і Марті намагаються боротися, вони стикаються з кінцевою правдою. Якщо вони не принесуть себе в жертву, весь світ буде знищений стародавніми богами. Ця безвихідь підкреслює фатальність ситуації і додає фільму унікального трагічного виміру. Таро. У фільмі «Таро» вижити практично неможливо, адже загроза також є надприродною. Сюжет обертається навколо групи друзів, які, порушивши священне правило ворожіння, не використовувати чужу колоду карт Таро, випадково звільняють давнє зло. Група студентів коледжу вирішує провести вечір, використовуючи для розваги старовинну колоду карт Таро, знайдену одним із них. Незважаючи на попередження про те, що колоду не можна використовувати без дозволу її власника, вони починають ворожити, сприймаючи це як гру. Однак після першого ж розкладу карт з'являються дивні явища. Двері зачиняються самі собою, світло починає миготіти, а члени групи почуваються незрозуміло тривожно. Серед розкладених карт виявляється карта «Смерть», яка, за словами однієї з учасниць, є передвісником великих змін, але не обов'язково означає фізичну загибель. Незабаром після цього кожен із присутніх починає стикатися з надприродними подіями, які символізують їхні найбільші страхи. Кожне зіткнення з невідомим стає дедалі смертельнішим, а відсутність логічного пояснення лише підсилює паніку. Кожен з учасників ворожіння отримав карту, яка мала своє значення, і саме це визначило, як прокляття впливало на їхнє життя. Карти не просто натякали на долю героїв, а показували те, як вони помруть. Персонаж з кожної карти діяв по-своєму, і перемогти їх фактично неможливо. Чужий серія фільмів «Чужий» є однією з найзнаковіших у жанрі науково-фантастичного хорору, яка досліджує теми виживання, страху перед невідомим і боротьби з ідеальним хижаком. Основною загрозою в серії є ксеноморфи – інопланетні істоти, створені для полювання, адаптації та знищення. Їхні здібності та характеристики роблять виживання героїв майже неможливим. Перший фільм «Чужий» знайомить глядачів із цією загрозою. Екіпаж космічного корабля «Ностромо» знаходить яйце ксеноморфа на невідомій планеті, і істота потрапляє на борт. Ксеноморф швидко виростає в ідеального хижака, використовуючи замкнутий простір корабля та темряву як перевагу.
Він невразливий для фізичних атак через кислотну кров, а замкнутий простір Ностромо не дає екіпажу можливості втекти. У «Чужих» Ріплі головна героїня повертається разом із групою морпіхів на колонізовану планету, де ксеноморфи вже захопили місцевість. Цього разу загроза значно більша. Герої стикаються з десятками істот та їхньою королевою. Навіть із доступом до зброї виживання стає надзвичайно складним через чисельність ворогів і обмежений час. «Чужий три» переносить події до в'язничної колонії, де немає зброї, а герої стикаються з новим, адаптованим ксеноморфом. Їхня ізоляція на віддаленій планеті та відсутність ресурсів ще більше ускладнюють виживання. У «Чужий Воскресіння» вчені клонують Ріплі разом із ксеноморфами, що призводить до появи ще більш сильних та розумних істот. Експерименти виходять з-під контролю, створюючи нову хвилю хаосу. Прометей та Чужий заповіт поглиблюють історію ксеноморфів, зосереджуючись на їхньому походженні. У Прометеї герої стикаються з іншими небезпечними формами життя, включно з чорним патогеном, що створює передумови для появи ксеноморфів. У «Чужий заповіт» екіпаж колоніального корабля стикається зі штучним інтелектом Девідом, який експериментує з ксеноморфами, створюючи ще більш досконалих істот. Обидва фільми підкреслюють незнання та людські помилки як ключові причини трагедії. Серія «Чужий» показує, чому вижити практично неможливо. Ксеноморфи – ідеальні хижаки з неймовірною силою, швидкістю та інтелектом. Вони використовують темряву та замкнуті простори на свою користь, а їхня кислотна кров робить фізичні атаки небезпечними навіть для нападників. Події розгортаються у віддалених ізольованих місцях, де немає шляху до втечі чи допомоги. Часто люди самі провокують трагедії через свою жадібність, необережність або ж прагнення досягти більшого, що підкреслює фатальність ситуації. «Чужий» – це не просто боротьба з монстром, це випробування фізичної витривалості та психологічної стійкості, де загроза завжди на крок попереду. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть це в коментарях, і я зніму другу частину. Я лише починаю розвивати свій канал, тому буду вдячна за підписку та лайк.